Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Як завжди, з вами ваш Денис Каєр. Знаєте, зараз українці, мені здається, поділились на два таких великих табори. Одні кажуть, поки війна, особливо нічого не робимо, не витрачаємо коштів, донатимо і чекаємо найкращих часів. А є другий, який, звісно, теж донатить, але роблять ремонт в оселях, ремонтують офіси, витрачають гроші на те, що приносять задоволення, в тому числі і якісь перепланування, переробки, бо завтра просто може і не бути. Тому тема сьогоднішньої бесіди буде ближче тим, хто робить ремонти, готовий до якихось змін, перепланувань і в цілому займається своїм або побутом домашнім, або робочим. І з задоволенням вам представляю сьогоднішнього мого співрозмовника Віталій Пеньковський, співвласник та операційний директор компанії Stretch Steli, лідера з виробництва та встановлення натяжних стель в Києві. Віталію, я вас вітаю.
І я вас також вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Ну що, давайте для початку трошки познайомимося, наших радіослухачів та глядачів ознайомимо з вашою компанією. Отже, чим займаєтесь, як довго взагалі, як ви прийшли до ідеї створити компанію, яка буде займатися і спеціалізуватися на виробництві встановлення натяжних стель?
Справа в тому, що у мене до натяжних стель була рекламна агенція. Я займався рекламою там кілька десятків клієнтів на супроводі. І от оці натяжні стелі були одним із моїх клієнтів. Я пішов повчитись.
Тобто вони вас надихнули фактично.
Ну, в якомусь сенсі так. Я подивився на купу ніш, на купу бізнес-моделей, і це була одна із найцікавіших, тому що там досить швидкий оберт коштів, і, ну, хоч і довгий цикл прийняття рішення, але досить швидкий оберт коштів. І попит на це також зростав, і тому я вирішив запропонувати моєму партнеру зайти в його бізнес і його масштабувати. Це було в 2021 році, якраз перед початком війни, в серпні. І у нас це вийшло за 4 місяці. Ми змогли вирости в 3 рази, але потім почалась війна і
І як, до речі, з початком війни, я так розумію, що це суттєві були виклики.
так, зовсім зупинилися, ну, весь бізнес став. Перші 2 місяці ми взагалі не розуміли, що робити, а потім потихеньку, помаленьку почали відновлюватись, і у нас це вдалося. На сьогоднішній день, от минулому місяці, у нас результати навіть кращі, ніж були до війни.
Слухайте, ну, оце, мені здається, що це взагалі відмінна риса українського бізнесу. Він постійно працює в ситуації якоїсь турбулентності і вирішення проблем, і ми справимося, мені здається, з усім. <laughs> Мені так здається.
100% газ в пол.
Окей, які особливості відрізняють Stretch Steli від конкурентів на ринку натяжних стель? Бо я розумію все ж таки, мабуть, що цей ринок досить конкурентний.
Саме так, це дуже конкурентний ринок, тим більше, що на сьогоднішній день з інших областей України, які під більшим тиском агресора, сюди стікаються конкуренти. І ну, вони демпінгують, і ну, нам доводиться непросто. Однак ми відрізняємось від інших тим, що ми дуже відверті з клієнтом. Ми показуємо конкретно, ну, наприклад, в нашому інстаграмі роботи наші. Я от прям сам хожу, показую, ось це там такий-то профіль, це таке-то полотно. Тобто я є амбасадором цього бренду, і я не боюся, не прячуся. Це перше. Друге, ну, тобто у нас є соціальний доказ того, що ми дійсно робимо круті речі. А по-друге, ми, мабуть, одна із небагатьох компаній в Україні взагалі в будівництві, яка має відгуки, живі відео, відгуки клієнтів. Тобто ми бачимо роботу і одразу на цьому ж об'єкті клієнт каже, ну, чи сподобалась йому співпраця з нами. Тобто ми ну, дуже чесні з клієнтами. Це перше. Друге, ну також от я цей момент хотів сказати, що є конкуренти на ринку, які дурять клієнтів. Тобто вони там розказують, що квадратний метр коштує 180 гривень, дехто каже, що 160, тобто це ну, прямий скам, як на мене, тому що коли люди звертаються туди і прораховують вартість, я, ну, а вже ж мені було самому цікаво, як це, я проводив конкурентну розвідку, виявлялося, що у них квадратний метр коштує навіть дорожче, ніж у нас. От, тому нам важко з ними конкурувати в медійному полі, тому що вони ну, цими оферами збирають багато заявок, але тим не менш, ну, своєю чесністю, відкритістю, ну, ми залучимо до себе дуже крупних, цікавих і класних клієнтів.
І дивіться, ще дуже важливо, мені здається, що в вашому напрямку це прям ціна ціною, але вже давно я помічаю українців ще до повномасштабного вторгнення, українці почали цінувати якість. Особливо, а зараз ті, хто ще поїздили за кордоном, зрозуміли, що якість – це дуже важливо, вона в українському продукті, в українському бізнесу, в українських підприємців на дуже високому рівні. Як вдається вам підтримувати, по-перше, цю якість? І я так розумію, ви даєте 12 років гарантії на ваші послуги. Це ого-го.
Справа в тому, що трошки змінилося все. Тепер ми даємо не 12 років, а 14 років гарантії, але на матеріали. А на наші роботи по договору ми даємо 3 роки гарантії. Тому ось така зараз ситуація. Як ми дуже сильно за цим слідкуємо. Доказ цього – це наша майстерня, тобто наші хлопці побудували стенд, на якому вони тренуються, і коли з'являються якісь нові елементи дизайну, з якими вони не стикалися, то першим ділом ми їх відправляємо туди, і вони там підвищують свою кваліфікацію. Тому для нас дуже важливо саме якість. Чому? Тому що пріоритет номер один для нашої компанії – це задоволений клієнт. Це найголовніше.
Угу, нічого собі, тренувальний стенд – це круто. Друзі, у мене в гостях сьогодні Віталій Пеньковський, співвласник та операційний директор компанії Stretch Steli, лідера з виробництва та встановлення натяжних стель у Києві, і про це, в принципі, і говоримо. Ви обрали модель оплати, спочатку робимо, потім платите. Взагалі, для Українського бізнесу не часто зустрічається, скажімо так. Ну, зустрічається, але не часто, да, тим паче в реаліях війни. Які переваги надає вона вам безпосередньо з клієнтами, чи не ризикуєте ви?
Ми ризикуємо в цій моделі, однак ми б ризикували все ще сильніше, якби ми не були впевнені у якості своєї роботи. Тобто самі можете оцінити, наскільки ми впевнені в якості своєї роботи, якщо ми готові вже коли клієнт прийшов, побачив готовий результат, і тільки після цього, коли він прийняв роботу, він доплачує ну, загальну суму договору. Тобто це просто впевненість своїй якості, от і все.
А у вас проекти, я так розумію, є різних масштабів, да? Від маленьких до якихось, не знаю, великих комерційних приміщень?
Так, саме так. От, наприклад, минулої весни ми натягували квадратний кілометр, тобто 1000 квадратних метрів.
Ого.
Це був дуже великий об'єкт. Ну, я не буду казати, що це за об'єкт, ну, на жаль, не можна. Так, бувають і такі, але і бувають якісь туалетики, там 5 квадратних метрів.
Ну, тобто ви легко, в принципі, кажете, та там не хочу, не вигідно, то нам ви берете за будь-які проекти.
Такого немає, ми беремося за будь-які об'єкти, ми відносимося до клієнтів, до будь-яких, неважливо, чи то комерційні, якісь там величезні, чи маленькі, однаково. Для нас дуже важливо, ну, дуже важлива наша репутація, тому ми за цим дуже сильно слідкуємо.
Віталій, скажіть, будь ласка, я так розумію, що, ну, в принципі, в кожній сфері якісь є нові тенденції, можливо, якісь модні віяння, напрямки. Я так розумію, у вашій сфері, мабуть, теж є. Розкажіть, будь ласка, про них, якщо є дійсно, і як ви адаптуєтеся під зміни, і, ну, і звісно ж, як ви впроваджуєте, пропонуєте це своїм клієнтам.
Ну, щодо тенденцій, ну, тут у нас нещодавно з'явилась новинка, це вогнетримка плівка. Її можна ставити в банях, саунах, біля каміну і, до речі, це український виробник. І на сьогодні ми, мабуть, одні з перших в Києві, хто будемо пропонувати цю плівку нашим клієнтам. Також щодо тенденцій, ну, справа в тому, що всі знають, які у нас зараз часи, вимикають світло, там, ну, всі ми розуміємо, що так як у нас будівництво і біля будівництва, то в нас працюють чоловіки, це також, ну, всі, ну, багато з них мобілізаційного віку, і це також, ну, викликає певні складнощі. Однак ми і з цим також справляємось. Тобто на сьогоднішній день у нас немає із цим також проблем. Але от щодо світла, одна із тенденцій, яку я бачу, що ну, наші конкуренти, так само, ну, мабуть, колеги, краще сказати, переходимо на акумуляторний інструмент, щоб не залежати від світла. І тому ми можемо виконувати свою роботу в незалежності від ситуації.
Я хотів ремарочку, ну, типу, а боротися з тим, що активно призивають хлопців, ну, дівчат треба брати, що робити, да.
Ну от, як бачите, ми починаємо потихеньку нашу команду нарощувати дівчатами.
Окей, зрозуміло. А як взагалі бачите, знаєте, хочете подивитися ж таки трошки в майбутнє, всі ми мріємо про якомога швидше завершення війни, перемогу. Як ви бачите розвиток безпосередньо компанії найближчі роки, взагалі, які плани, я не знаю, можливо, якісь перспективи, які ви будуєте і думаєте над ними?
Угу. Ну, в першу чергу ми будуємо бренд. Ми будуємо бренд Stretch Steli, і я бачу це наступним чином. Зараз ми відкатуємо бізнес-модель на Києві і Київській області, масштабуємось до певного розміру, не буду казати якого, але це не буде там 10 бригад, 12, 16, я не бачу в цьому сенсу. Ми визначимо ключові фактори успіху, все це регламентуємо і почнемо масштабуватися на інші регіони. Тобто я бачу це таким чином. Тому що в Україні так багато бізнесів, які думають не тільки про прибуток, а не так багато бізнесів, які думають про клієнта, про сервіс. От. А ми одні із таких компаній, тому я вважаю, що вся Україна має кайфувати від наших стель.
Слухайте, ну прям, як ти знаєш, це ваш новий лозунг буде, насправді. <laughs> Дуже гарно, насправді, прозвучало. Отже, друзі, сьогодні у мене в гостях був Віталій Пеньковський, співвласник та операційний директор компанії Stretch Steli, лідера з виробництва та встановлення натяжних стель у Києві, але у Києві, як він і сказав, це тільки от на даний момент, а дуже скоро, я так розумію, що в Україні, можливо, ще глобальніше.
Це тільки початок.
Це тільки початок. Отже, Віталій, я дуже дякую, що прийшли, розказали про цікавий напрямок, про свій бізнес. Я бажаю вам успіхів. Дійсно, якість та така турбота про задоволення клієнта – це викликає повагу. І мені здається, таким бізнес і повинен бути. Тому хай вам щастить, розвивайтесь, рухайте країну до перемоги своїми ж активними діями, своєю активною позицією.
Щиро дякую.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. Говорили про натяжні стелі, і в гостях у мене був Віталій Пеньковський, співвласник та операційний директор компанії Stretch Steli. Цього будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.